Всім добрий вечір. Приватне підприємство "Азуріт" пропонує таку сцепку, такий зерновоз 80 кубів, повністю алюмінієвий, така рама. От, ящики, алюмінієві диски. В хорошому стані. Кому треба здорова кубатура, звертайтеся. Ось такий чудовий причіп. Рама кріпуча така. Отак виглядає. Шток сухий, нічого не тече. Тут теж ящик для інструмента здоровий. Ззаді такі ворота. Отак все виглядає. Так що, кому цікаво, кубатура здорова, звертайтесь. Прицеп в гарному стані. Форма оплати будь-яка. Нал, безнал, ПДВ.